Доброго дня, друзі. Сьогодні одинадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Е, Рішив я зняти відео коротеньке м, по моїй електростанції, бо люди питають, дзвонять і в Фейсбуці пишуть, розкажіть, мов, що до чого, яка вона і що, що воно таке. От, то я вирішив зняти коротеньке відео. В общем, я зараз вам покажу, що, що до чого. Оце от на даху моєї віранди дві панелі. Е, Кожна панель двісті ватна. М, Паралельно я їх підключив. Зараз я покажу конкретніше, як це все. Отут у мене дві тяги. От одна і оце, і оце друга. От я ними повертаю панель отаким чином, куди мені треба. От. От зараз я розверну її назад по сонцю. О, вона доволі легко, легко розвертається, якщо двома руками це робиш. Ось такі дві панельчики на постільчики такий зварив я, закріпив. А ото поворотний механізм, то е, навіс з воріт великих. От, в общем, приварив його і там підмазав мазутою, і воно нормально крутиться на тому навісу. От дві панелі, двісті ват кожна, того чотириста ват, бо з'єднані паралельно. Далі, що у нас є в комплекті? Так, заходимо. От заходимо. Тут у мене стоять два акумулятори. Кожний акумулятор по сто ампер часов. Це інвертор. Він дванадцять вольт переробляє у двісті двадцять вольт. Так. От уверху у мене контролер. Він контролює напругу, яка йде з батарей сонячних на акумулятори. Тобто пропускає рівно стільки напруги, скільки треба для зарядки акумуляторів. Ну і тут от у мене така пробка, можна поставити автомат відсічний. На плюс батареї я поставив. Акумулятори я купив е, гелеві. Ну і бажано гелеві брати. Вони розряджа-, можуть розряджатися до мінімуму. Звісно, ну, інвертор, звісно, не буде так працювати, якщо розряджати до мінімуму. От, але по світлові буде капітально.
Е, Оце, оце вилка з проводом. Це йде у, у мережу по моїй хаті. У любу розетку тут від, у, увімкнув, і в любу розетку увімкнув, і все. У мене вже з інвертора є двісті двадцять вольт на всі мої м, споживачі, так сказати, на чайник, на холодильник і так далі. Значить, е, від цієї моєї електростанції е, працює холодильник. Хочу зауважити, що холодильник, у- холодильник у мене е, з компресорним і в- інверторним. Е, Чому е, я це питання піднімаю? Тому що е, компресор, компресори інверторні, вони легше запускаються через той інвертор. Е, Прості е, холодильники з простими ком- компресорами при запуску е, мають е, дуже великий пусковий ток. Е, І тому інвертор, е, якщо недостатньо акумулятори заряджені, інвертор е, виключається, тобто перенагруз. Дуже велике падіння напруги під час е, е, включення е, двіжка на холодильнику. Тобто дуже е, великі пускові токи, вони там десь вісім до десяти разів більші, ніж номінальні токи, на яких е, працює холодильник. От, тому, тому у мене е, холодильник е, Samsung, двохкамерний, великий, там, мабуть, метр вісімдесят з чим-то висотою. От, але він легко-легко запускається, красота просто. М, Навіть при, при низькій е, зарядці акумулятора. Запускається і працює. От сьогодні вночі у нас, е, ну, з вечора, з вечора десь з сьомої, з дев'ятнадцятої години вечора е, виключилась напруга, чи навіть з вісімнадцятої, да, виключилась напруга. От. Люди сидять без світла. Ну, це мені сусідка сказала, бо сьогодні я е, ну, ходив, ходив у центр, а сусідка каже, у нас напруги нема. Чого ти, йолки-палки. От. А я ходив у центр, в магазин і проходив мимо Т П, там номер триста одинадцять, і побачив, що там відвалився ізолятор і впав провод. Коротше, е, виключився, видать, автомат і все. От, тому нема, е, по- ну, у людей нема, нема напруги. Ну, у мене, як бачите, напруга є, тому що е, ці панелі добре працюють, нормально працюють. В общем, е, ну, коротше, в мене всю ніч і цілий день працює холодильник, і телевізор я включаю. От, е, ну, одночасно я не можу, звісно, і телевізор, і комп'ютер включати, тому що треба або то, або то включати. М, Комп'ютер включається, світло у мене є постійно. Звісно, треба трошки економити, м, тому що Е, Якщо сонячна погода, то тоді все нормально. От, допустимо, у мене зараз холодильник працює, а акумулятори заряджаються все одно. По чуть-чуть, по чуть-чуть заряджаються. Там на індикаторі цифри пишуть мені, що він заряджається, коротше. От. У пасмурну погоду не на повну ємність заряджаються акумулятори, але все одно заряджаються в пасмурну погоду. Якщо сонце там е, у хмарах, от, за хмарами, ну, все одно цього білого світла вистачає, щоб чуть-чуть підтримувати зарядку акумуляторів. Так що отакі діла. Оце, оце така в мене міні-електростанція. І я тепер, ну, майже незалежний від е, енергопостачальників так званих. Майже. Тому що, чому? Тому що в мене є, ну, в балоні газ, я на газу готую поїсти там щось собі. А так, світло є, холодильник працює, телевізор також працює, болгарка працює, якщо треба. Е, що там, ну, ну таке, наждачок працює, тобто я можу і по хазяйству щось робити. Ну, красота просто. От. Так що, ну, якщо вам сподобалася оця, оця конструкція, що я вам показав, от, можете і собі таке зробити. Ну, це все коштує приблизно двадцять шість двадцять сім тисяч. Отой набор. Дві панелі, два акумулятора, контролер, інвертор. Ну, я, правда, ще купив зарядний пристрій. Він мені зараз не, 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 не потрібен, тому що в мене від сонця заряджається два акумулятора. Красота, коротше. В общем, можна жити. Так що, отакі діла, друзі. Як альтернатива, можна робити такі свої власні електростанції, тому що, ну, ми знаємо, війна на дворі. От. Що там з енергетичним комплексом буде, не, не, невідомо, невідомо. Всяке може бути. Так що є альтернатива. Ну все, у мене все. Бувайте здоровенькі. До побачення.